Все, я зламалася. Я устала вам перечити і вирішила зняти цей відос. Багато хто бачив мої фотографії десятирічної давності і був у шоці, побачивши мене під дев'яносто кілограм, і було вам цікаво, як же я схудла. Думаю, буде самим логічним почати з самого початку, щоб ви узнали про причини того, якою я була, і того, якою я стала. Народилася я, як не дивно, не крупною дитиною, а недоношеною. У зв'язку із цим мене всі ужасно любили, бабушки, тьоті, мами, мене всі тіскали, закармлювали і компенсували оцей дефіцит моєї ваги, який був при народженні. Народилась я на початку дев'яностих років, і тоді особо вибирати корисну їжу не було як. Був кругом дефіцит, і мене напихали всім, чим тільки можна. Ну і так склалося, що основним раціоном у мене були е, їжа, яка висококалорійна і дешева, яку можна було тоді ще достати. Хліб, картошка, макарони, всякі там крупи, сало, часничок. І так як ми жили не дуже забезпечено, то я на всякий випадок все, що мені давали, я все з'їдала в один присіст, десь порцію як батько, з метою, що а вдруг на завтра вже не буде що їсти. Ну і відповідно така диета мені на пользу не пішла. Ну, це було моїм першим кроком до початку набору такої великої маси тіла. Але хочу зауважити, що на той час мене це особо не парило, тому що я була мала, я не розуміла нічого, і всі навколо люди, особливо жіночої статі, всі ці тьоточки, бабушки, вони приходили до мене, брали мене отако за щоки, розтягували, бляха, як резинову качку, сюсюкалися, і тому я ніколи не відчувала себе в дитинстві якоюсь неповноцінною. Але після того у мене розійшлися батьки. І ця подія вдарила по мені сильно. Ну, я всі свої емоції, переживання почала заїдати їжу. Я вже зрозуміла, що коли я починаю їсти, мені стає як мінімум легко на короткий період часу і забуваються всі свої якісь проблеми. Після розлучення батьків моя мама вирішила поїхати на свою родину в Росію заробляти гроші на, от, на заробітки, а я залишилася вдома з бабушкою в селі. Мені без мами, чесно говоря, було дуже погано. І постійно бабушка кожну годину мене намагалася чимось накормити. Після того, як мама поїхала на заробітки, моя депресія затягнулася, я почала набирати дуже швидко. І вже десь тринадцять років я важила більше, ніж важу зараз. І десь приблизно в тринадцять років, звісно, відбувався мій е, статевий розвиток. Мені почали подобатися хлопці, але я бачила, що до мене відношення у всіх хлопців було не як до якоїсь особи протилежної статі, а як до свого пацана в кращому випадку або відверте приниження мене. Мене дражнили практично всі діти. Я приходила додому вся в сльозах, помню, і сідала і заїдала цю всю обіду. А заїдаючи, я ставала більшою, більше нервувалася і починала заїдати це ще раз.
І це був такий порочний круг. Десь уже приблизно у восьмому класі в школі моя вага досягала сімдесяти п'яти-вісімдесяти кілограмів. Я пам'ятаю один момент, коли виходила зі школи вже додому і якось відчула спиною, як на мене хтось харкнув. От, я розвертаюся і бачу якогось хлопчика, то лі цигана, то лі ще когось, якоїсь незрозумілої національності, і питаю: ну на що ти це зробив? А він мені каже, що ну в тебе так просто попасти. Я бачила також своїх красивих однокласниць в дев'ятому класі. Вони ходили в красивому одязі, вони могли піти на базар, показати пальцем все, що вони хочуть, і це все на них підходило. Я через це їм люто заздрила, тому що в мене були проблеми не тільки в підбору одягу, а навіть чи я влізу в атракціон в кресло, чи влізу я у кресло в маршрутці. Спочатку я шукала собі оправдання, типу, це, це генетика, у мене всі такі родичі в роду, у мене широка кость. І от, коротше, я закохалася в хлопчика зі старшого класу в школі. За ним бігали усі дівчата. Він був реально на той час мені дуже гарний, хоча я б йому зараз не вдула. І потім через певний час уявіть мій удар, коли я узнала, що до мого пацана, ну він, правда, не знав, що він мій, ну це нічого, що до мого пацана якась лярва приліпилася. І вони почали гуляти разом. У мене від цього просто пригоріла срака. Моя бабушка працювала фармацевтом на той час, і у нас вдома постійно були якісь ліки. Ну от я одного разу після цього випадку прийшла додому, мене так все заїбало. Я взяла пачку якихось гидких таблеток, повичавлювала їх, закинулась і думала, все, мені типу галяк буде. Але і тут я оказалась лютим лохом. То, що я провела весь день в обнімку з білим унітазом, і в мене з усіх щелі, так сказати, виходили ці таблетки. Ні, подумала, все, ні, не буду так мучити себе. Рішила мучити по-другому, рішила худати. Принцип був такий, я весь день їла тільки суп. Тобто нічого, тільки суп, скільки хотіла, стільки їла. Я попросила бабушку, щоб вона мені наготовила такий баняк цього супу. І як не дивно, я реально почала худнути. У мене за тиждень зійшло десь три кілограми, за наступний тиждень зійшло ще два кілограми, а потім вес встав. І я, як впертий бичара, рішила піти конем і прекратила взагалі їсти. Я пила тільки воду. І, естественно, вага пішла знову вниз. Але знову ж таки, це протривало недовго, тому що вона знову встала. І тоді я рішила піти ще ва-банк. І перестала пити. Десь на п'ятий день після такої дієти у мене відказали ноги. Пролежала я десь півдня в ліжку, потім прибігла бабушка узнати, чого я не встаю. Побачила, що зі мною щось не то. Я думаю, вона догадалася причиною, тому принесла мені огромну тарілку їжі. І тут я зірвалася. І десь до вечора я почала ходити. І знову набрала те, що скинула. Це була, коротше, катастрофа. Мій гормональний фон був перейобнутий. У мене пропали місячні, у мене почало рости волосся по всьому тілу. Потім я пішла в коледж і особо харчуватись вже не було коли. І як не дивно, я там почала також скидати вагу. І навіть на першому курсі у мене з'явився хлопець. Це дало якоїсь впевненості мені в собі, я вже думала, що я не таке уйобіще.
На той час моя мама вже вернулася давно із заробітків, вже жила зі своїм чоловіком в Одесі. І от я гуляла по Одесі, бачила цих всіх ляльок, які там ходили красивими, і це було мені конкретно таке приниження. Ну і ми з мамою почали гуглити людину, яка б могла б мені допомогти. І таки її знайшли, і як не дивно, цю людину звали точ-в-точ, як мене, Людмила Миколаївна. Вона працювала або ще працює у клініці по схудненню. Вона була одночасно і психологом, і дієтологом. І от ми відвалили на той час ужасні п'ять тисяч гривень, і мене просто зажала жаба не виконувати всіх тих поручень, які вона мені давала. Я не буду розказувати усіх секретів цієї програми, тому що не хочу у людини хліб забирати. Спочатку мені була назначена дієта. Мені був назначений калораж, якого я мала дотримуватись і не перевищувати. Але окрім дієти, в мене ще були щотижневі посиділки у психолога. Я просто їх ненавиділа. Таке було відчуття, що вона дивиться на мене і бачить навскрізь мене. Що б я не сказала, вона знала, де я пиздю, а де я кажу правду. Але потім через місяць я встала на ваги і побачила мінус десять кілограмів. І я була сита постійно. І я поняла, що це діє. І це була така для мене мотивація, що в мене за період схуднення, який займав десь шість-сім місяців, в мене не було жодного зриву. Для прикладу, на цей період попадав мій випуск, Новий рік, мій день народження. І на випуску я тупо сиділа, їла огірки, хоча я платила за весь стіл. На Новий рік я сама собі готувала конкретні блюда, які я мала їсти, і я записувала. На Новий рік, на день народження сиділа з листочком, записувала все, що я їм. Перші двадцять кілограм з мене злетіли десь за три місяці. Одного разу ми сиділи з мамою в кімнаті перед дзеркалом, і я подивилася на маму і побачила, що я реально худіша за неї. Хоча вона завжди була така стройна, мініатюрна, і мама мені така каже, може тобі вже хватить худати, а я вже не можу зупинитися. Мені було предписано схуднути мінімально до п'ятдесяти восьми кілограмів, це була нормальна вага для мого росту. Я схудла до п'ятдесяти одного. У мене почала парусами звисати шкіра. Причому звисала вона скрізь, з ніг, з внутрішньої частини ніг, з рук, з особливо з живота. Я заправляла свою шкіру в труси, от як ви футболку заправляєте. Тоді мені стало стрьомно на себе дивитися. І я, окрім цієї дієти, вирішила ще піти в зал. В залі в мене дуже швидко почалося накачуватись мускулатура, і шкіра трохи стягнулася. І тепер, як ви знаєте всю цю історію, я вам трошки розкажу про цю дієту. У неї не було виключених продуктів. Мені було заборонено виключати масло, хліб, крупи, борошно. Навіть солодке було заборонено виключити. Я мала їсти все в пределах оцього калоражу. Пам'ятаю, як я приїхала до бабушки в село після цих всіх мучень. Іду по центру і бачу, на мене йде е, мій колишній однокласник. І він не впізнав мене. В общем, дівчата, слідкуйте за собою, не запускайте себе, щоб не мати потім таких проблем, як я. Так що всім здоров'я і красивого тіла.
Will miss you much, miss you much. I have your arms around me, warm like fire.